Е, говоримо про Володимира Путіна. Це насправді дуже таки цікаво, тому що, ну, якби судова практика показує, що є терористи, є е, серійні вбивці. Звичайно, їх все щось об'єднує, але в чомусь вони всі зовсім різні. А от Путін, на ваше бачення, який він? Людожер просто чи як?
Ну, я би не назвав його людожером в прямому сенсі, в прямому значенні цього слова, навіть і убивцею в прямому значенні цього слова, ну, в мене ні, не повертається язик його так назвати. Справа в тому, що він е, з, за типом особистості він трусливий боягуз. І я дуже сумніваюся, що він зможе сам безпосередньо вчинити вбивство, тобто взяти ніж і когось зарізати, або взяти вогнепальну зброю, когось застрелити. Ні. Він, скоріш за все, організує так, щоб навколо нього один одного всі вбивали друг друга. Щоб навколо нього були вбивства. Тобто він терорист з великої літери, так, це, він організатор вбивства. В цьому значенні його, звичайно, не те, що можна і можливо, а треба називати вбивцею, але, ну, мабуть, з якої великої літери, саме як організатор вбивства. А сам він не здатний, на, на мій погляд, на вчинення безпосереднього вбивця. Тобто він, якби він був звичайним громадянином, він би ніколи не став убивцею, навіть побутовим убивцею.
Угу. Але все ж таки, якщо говорити про вбивства заради ідеї, є ж і такі, правильно я е, розбираюся, візіонери, місіонери, гедоністи, все заради ідеї. У Путіна ж є певна ідея, і вона, мабуть, йому здається точно найкращою.
Так, звичайно, але сам він своїми руками ніколи, він, він не здатний нікого вбити своїми руками. Ні, він трусливий, він боягуз. Він цього не зробить ніколи. Він скоріше когось підбурить це зроби, зробити, або примусить когось, вимусить когось це зробити.
Але,
Сам він не зробить. Чужими руками, так, звичайно. Він, що він зараз робить?
ну а якби з терористами, якщо говорити, ну ось нещодавно, буквально на днях, а можливо і сьогодні, вийшла статистика світова з приводу того, які держави є найкримінальнішими. Україна там десь посередині, Росія, до речі, не, не, не шукав в цьому списку, але найблагополучніші ще це Швеція, Норвегія, Данія. І ось в норвежський цей Бревік, терорист, який разово вбив там, скільки він десятків людей постріляв на цьому острові. Путін же ж не тільки з нами так себе поводить, якщо говорити про тероризм е, з Україною. Була ж Грузія, була Чечня. Я до цього, що це треба повторювати йому. Він від цього отримує нас задоволення.
Слухайте, тероризм Путіна, він не пов'язаний з бажанням, з некрофілією суто, з бажанням вбивати інших людей. Ні, тероризм Путіна безпосередньо пов'язаний з прагненням, одержимістю володіти світом.
Це володар, загальносвітовий, вселенський, всесвітній володар всього, що тільки може бути. Ось чим це пов'язано. Це жодним чином, ну, і коли він ставав на свою політичну кар'єру і собі вже так замислювався, де він далі піде, ну, він так, він, мабуть, десь навіть уявляв собі, що будуть якісь масові вбивства. Тоді, як пам'ятаєте, в Росії були ці вибухи в домівках, це все. Ну, я не сумніваюся, що це його рук, справа його рук і його команди, але сам він безпосередньо на це не здатний. Тобто це для нього лише засіб, це інструмент досягнення влади над світом, не більше.
А оце що...
А Брейвік, до, до речі, Брейвік, ну, він, він чого це стало вже таке ім'я дуже відомо? Тому що, ну, це єдиний випадок взагалі на всю криміногенну історію Швеції.
Угу.
Якщо ми навіть, ну, наших вітчизняних, я за Росію взагалі мовчу, там Ростов, приміром, батьківщина маньяків, навіть колись було такий, був такий вислів, Ростов – родина маньяків. Там їх дуже багато, то ми просто зараз, ну, загубимося в цих іменах. На Швеції тільки Брейвік, все, крапка.
Хочеться почути вашу думку стосовно того, от ви говорите про Путін бажає влади, да? Це, власне, з цим оце пояснюється те, що він з одного боку, як він це каже, рятує українців, так, начебто він же про це говорить постійно, а з іншого боку нас знищує просто безкарно, і воно ніяк не в'яжеться до одного, одне до одного.
Слухайте, ну, з, з точки зору е, е, агресійного заволоді, агресивного заволодіння е, певними територіями, іншого шляху, як е, ну, завоювання, насильницького завоювання, вбивства тих, хто протидіє, протидіє, ну, не існує. А те, що він зараз, ну, вигадав таку легенду, ну, напевно, для того, щоб, ну, перед світовою спільнотою не виглядати як, ну, чудовище, монстром. Для того, щоб виправдатися, не більш, не менше. Тобто, і знову-таки, це такий самий інструмент для нього для досягнення мети. Тобто навіть о, серед росіян треба посіяти о, оцю ворожість. Навіть, дивіться, він каже, що, що ми, е, для чого була е, ця легенда вигадана, що ми один народ, один єдиний, ми брати. Але ми брати, а от той брат, який там за цим умов, умов, за цією умовною межею, він нас зрадив. Він пішов до НАТО, він пішов на Захід. І ось, ну, уявіть зараз в, в, в думках, в голові звичайного пересічного росіянина оця зрада. Мій брат мене зрадив. Звичайно, він пішов сюди зі зброєю. І вся Росія почала сприймати оцю територію нас, етнос, Україну, як державу, як етнічну групу, як ворога. Причому це, це ж які, ну, мінімум три десятиріччя це, це, от варився цей компот.
Угу. Погоджуюсь з вами, пане Юрію, але у Путіна ж є системність, так, в цьому тероризмі його.
Звичайно, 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 є системність, у них є ідеологія, в них є парадигма, в них все є. Так, вони, я, я не, не побоюся сказати цього слова, з науковим підходом до цього ставляться. У них індустрія на це працює. І це не та ідеологія, що от ми тільки знаємо, хто там Соловйов, Скабєєва, ні, це дрібні шавки. Там інша машина працює, там вся освіта на це спрямована. Там все виховання з дитинства, з дитячого садочку під це заточено. Там, там страшна машина на це працює.
Пане Юрію, ну якщо так не широко розповзатися на все суспільство, хоча Путін на нього своєю особистістю точно впливає, це однозначно. Тим не менше, ця брехня його постійна, як вона характеризує його як людину? Це так само входить в образ вбивці там, чи якогось терориста, ну я маю на увазі злодія.
Ну, звичайно, це означає, те, що він бреше, означає однозначно, що він досягає якоїсь іншої мети. Не того, про що він говорить. Тобто є інша глобальна мета. І ми, в принципі, всі здогадуємося, весь світ здогадується, для чого це потрібно він робить. Тобто його кінцева мета – це завоювання, ну, якихось територій, великих територій, панування у, у світі. Тобто стати державою-монополістом усього. В принципі, всі здогадалися, що він хоче. А те, що він бреше, це він просто пускає такі пилюку в очі.
Ну просто одне діло, коли це пускає пиль в очі, як ви кажете, звичайна людина, да? Ну просто без амбіцій, без влади і цивільна. А тут е, кривавий диктатор.
Тут в тому та і феномен, що він як президент, лідер, очільник, як він зараз, ну тільки ще батько свого народу він себе не називав, як Сталін. Він уже в них, ну, дійшов до рангу Бога, божества. Він, як вам сказати, коли він бреше, він розраховує на те, що people, який його слухає, він це все схаває. От на що йде розрахунок. Тобто це також елемент пропагандистської тої машини, формування е, світогляду свого народу.
Пане Юрію, хочеться почути вашу думку. Ось ви згадали Сталіна, ну, можливо, це для, для е, Путіна авторитет, але його найчастіше порівнюють саме з Гітлером. Навпаки, і оце ж Путлер, і всі ці справи, жартують люди. Тим не менш, постать, ну, максимально неприємна і, е, ну, злочинець. Вони в чомусь схожі, от саме особистості, бо про Гітлера вже багато написано однозначно і різними спеціалістами.
Ні, зі Сталіном там дуже мало сходства, на, на мій, мій погляд, взагалі майже немає. Ні за характером, ні за особливостями побудови його команди, ні за ідеологією, ніяк. Жодних порівнянь навіть і не може бути. Сталін був сильною людиною, авторитетною людиною. Сталін не брехав. Він чітко казав, що йому потрібно. Сталін знав, що він хоче, він нікого, він ні від, ні, ні, ні від кого він цього не приховував. Там зовсім по-іншому були. І ці процеси були, вони не такими були, ну, цинічними і грубими, які зараз відбуваються в Російській Федерації.
А з Гітлером порівняння Путіна?
Ну, теж мало, мало спільного з Гітлером, хоча більше, ніж зі Сталіним.
Просто Гітлера...
Ну, наскільки, на мій погляд, Путін і його команда, вони користувалися підручниками і зошитами з конспектами Гітлера більше, ніж конспект, конспектами Сталіна.
Просто так само ж говорили про Гітлера, що він мав собі компенсувати оцю свою таку мінімальну незначимість цими всіма воїнами, злочинами, що він в цьому отримав задоволення, отримував і, ну, зрештою, прикривався цією вели... величчю, а був сам такий зашуганий з комплексами і всі справи.
Ну, принаймні в цьому вони схожі.
Саме в цьому. Ну, тобто, якщо узагальнити, ви бачите, потенційно в самій особистості Путіна такого немає, але влада його все ж таки дала йому право робити такі ось речі, так, злочинні.
Ну, я би не сказав, що право, можливість.
Можливість.
Так, і владу, яку він набув на сьогоднішній день за кілька десятиліть, так, дало і дає йому можливість це робити. Причому, звертаю вашу увагу, він же не з перших років почав це робити. Він на початку створив нас навколо себе поле таке залежних, залежних від нього людей. Він інтриган. За двадцять з лишнім років він створив навколо себе навіть, ну, мікросередовище. Його оточують мінімум двісті-триста осіб, які до нього мають, ну, відносини як, ну, вірний пес до свого господаря. І він перекладає відповідальність, ви зверніть увагу, він же ж не сам особисто приймає це рішення.
Колективізм є певний. Так, ми пригадуємо цю нараду, їхню Ради безпеки, де вони там всі сиділи, трусилися перед ним. Пане Юрію, наостанок іще е, стосовно його народу, росіян. Його ці справи над ними, те, що як він себе поводить з ними, ну там же ж, це ж так само злочинна діяльність. Він їх, по-перше, знищує, по-друге, там же ж ні права, ні свобод ніяких немає. Як це його характеризує як злочинця?
То я би сказав, що не його як злочинця, це, я думаю, що продукт діяльності якраз цієї його команди. Якщо вони свої щупальця вже розпустили по всій Російській Федерації, вибачте, це дуже велика країна, там дванадцять тисяч кілометрів, дуже багато суб'єктів, різнонаціональних суб'єктів. Ну, там, ну, Башкірія, Татарстан, але ж всі відчувають тиск не від самого Путіна, а від його васалів. Тобто за ці роки, за кілька десятиліть вони розставили своїх людей повсюду. І це звичайні репресії, це тридцять сьомий рік, те, що, про що ми ну, нещодавно тільки книжки читали, фільми дивилися. Я ж кажу, що вони взяли ті, ті технології, вони нічого нового не вигадували. Вони просто взяли на озброєння ці підручники, які були там тридцять другий, тридцять третій, тридцять четвертий рік. І зробили це. Причому це от останні десятиліття. Під прикриттям так, демократії, побудови там суспільства, перед благими намірами. І сьогодні вони вже згадуючи те, що ми, ми ж хотіли з вами там миру, добробуту, злагоди, то от ось давайте, нам заважають оце, це і це і це. Давайте це вб'ємо, і тоді у нас все буде добре.
Пошук зовнішнього ворога, якого вони тероризують.
Звичайно, так.
Так, пане Юрію,
Ну, у них, ну, у них навіть сьогодні, ну, в Ютубі це дуже багато видно. У них тоді був враг народу, сьогодні іноагент. А функції, статус однаковий. Враг народу тридцять сьомий рік, іноагент двадцять другий рік.